Всім привіт, друзі! Трохи ми маємо навчитись програмуванню в Roblox Studio. Оце я обводжу його. Як його завантажити через сайт Roblox? Тут треба заходити. Ми заходимо. Загрузка. Не цікаво. Отут зазвичай, я думаю, варто натискати хрестик і натискаємо Templates. Бажано Base Plate, бо там немає ніяких лишніх скриптів, такого, такого. Ну, дивіться. Зверху є part. Отакий блок. А якщо натиснути тут стрілочку, то буде щось інше, то що обереш. Ми можемо обрати команду Move, навести, натиснути. І оцима стрілочками просто потягнути і можемо рухати. Є ще команда Scale в тому самому місці, вона збільшує. Отак. Тут можна будь-які розміри робити, здається. Не перевіряв. Є ще Rotate. От тут саме. Воно крутить. І ми з чого можемо зробити obby якесь? Ми можемо натиснути отут Toolbox, такий молоточок. Тут Models, і отут ми можемо щось обрати. Хай це буде машина. Окей, натиснути тут треба. І отут у нас є машинка. Ну, а якщо ви хочете пограти свою гру, бо ви щось зробили, натискайте Play. А та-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 та. І воно грузиться. Ну та воно так. І все можна отак зробити. І натиснути команду отут є group. І це буде суцільна моделька. Якщо я наводжу, то воно все зразу береться. Все зразу рухається і таке. І це був мій перший безкоштовний курс. Другий буде в другій частині. Всім па-па, друзі. Дякую за перегляд. А й точно, ми маємо натиснути файл, отут є, і натиснути отут Save to Roblox, щоб зберегти. Тепер точно. Всім па-па, друзі. Дякую за.